Пора року осінь. Літо закінчилось. До нас прийшла осінь. Дітки, а відскажіть, спочатку ми цього не замічаємо. Вдень ще тепло на вулиці, але вночі вже холодно, і ми це відчуваємо. Вранці, коли ми прокидаємось восени, часто на вулиці туман. Дерева з приходом холодів змінюють колір листя, ніби одягають різнобарвні сукні. І жовті, і червоні, і помаранчеві. Згодом, коли стає холодніше, вітер зриває з дерев пожовкле листя, носить, кружляє, кидає по землі, і воно стелиться різнобарвним килимом. От вже дерева та кущі стоять зовсім голі. Жодного листочка на них немає, вони засинають, готуються до зими. Восени часто ідуть дощі, зливи, з'являються калюжі. Тваринки, мешканці лісів, готуються до зими. Всі запасаються їжею на зиму, а їжачки та ведмеді впадають у сплячку на всю зиму. Восени птахи високо в небі прощально машуть крильми, відлітаючи в теплі краї. Звеселяють нас горобчики. Також з лісів поспішають синички з жовтою грудкою, снігурі з червоною грудкою. Комахи шукають затишне місце і засинають. Взимку комах ми не бачимо, тому що вони всі сплять. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам овочі – картоплю, буряк, моркву, гарбуз, цибулю та багато інших овочів. Також осінь дарує смачні фрукти – яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди, їх безліч: бузина, калина, брусника, шипшина, обліпиха, а в лісі можна знайти гриби, боровики, підберезовики, опеньки. Ось так чарівниця осінь готує нас всіх до зими. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей, малята дошкільнята. Бувайте!